Ми ще досі пам'ятаємо, як Наталія Мосейчук пробила дно з фразою «СБУ постукає в двері кожному». Це було зовсім недавно, от десь тиждень тому. І на Наталію Мосейчук полилося багато дуже бруду з різних телеграм-каналів. Всі про це <laughs> записали відосик, написали якийсь пост в телеграмі. І, в принципі, це могло вже закінчитися, просто воно натурально померло і ніхто про це не згадав вже там через ще один тиждень. Але Наталія Мосейчук, вона вирішила виправдатися, вона вирішила записати цілий стрім, де вона виправдовувалася від цієї фрази «до кого постукає СБУ». Єдина проблема, що вона під час цього виправдання вона згадала чомусь про свого сина і пояснила, чому її син, який живе наразі в Німеччині або навчається, живе, я вже не знаю, чому він не буде захищати Україну.
Нагадаю, син цієї жінки навчається в Німеччині. Так, це правда. Далі, і з приводу свого сина я теж дала пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за 3,5 роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав 24.02.22.
До речі, ви помітили, як вона призупинилась, коли зрозуміла, що несе хуєту?
Кондитерської немає, ні на що не претендує, і він
І отут вона зрозуміла, що <laughs> те, що вона сказала, за це їй також прилетить.
не порушував закон і не виїжджав 24.02.22.
А давайте тепер подумаємо про тих Микол, які виїхали до війни, в яких нічого немає в Україні, які не порушували закон, які ні на що не претендують, в яких немає фабрики шоколадної. Їм потрібно повертатися захищати Україну? В них будуть проблеми з консульськими послугами? Їм будуть накладати штрафи ТЦК за неявку в ТЦК або за непроходження ВЛК? Їм будуть накладати штрафи за неоновлення даних? Це одна категорія проблем. А інша категорія проблем що там з якимось Миколою-трактористом, в якого також нічого нема в Україні? Він працює десь на тракторі, в полі, в нього нічого немає. Він, в принципі, може виїхати в Німеччину і точно так же працювати на тракторі в полі. А його на тракторі зупиняє поліція, ТЦК, і його прямо звідти з поля тягнуть в ТЦК на проходження ВЛК. Або Микола Сварщик, в якого нічого нема в Україні, який ні на що не претендує, який точно так же може працювати Миколою Сварщиком в Канаді. Або, я не знаю, Микола Столяр, в якого також нічого нема в Україні, який, в принципі, також може працювати столяром десь в Америці. Що з цими людьми? Ми їх просто не випускаємо з України і створюємо як тюрму. Наталя, звісно, що твій син, він не планує повертатися в Україну, тому що в Україні війна. Планував він це робити чи ні до повномасштабного вторгнення, не зрозуміло.
І зараз там розповідати, що в нього нічого немає і так далі, це повна фігня. А давайте тепер подивимося ще на цю історію під там іншою призмою. Звідки у твого сина гроші на навчання в Німеччині? Як він в Німеччину дістався? Як? Мабуть, тому що в нього є мама, мама-пропагандистка, яка заробила на це все гроші. Мама-пропагандистка заробила на це гроші як? Працюючи десь столяром, працюючи десь зварювальницею, чи якби не існувало України, або Україна просто зараз би зникла і завоювала Росія, то мама цього синочка, вона просто залишилась би нікчемою, без роботи і нікому не потрібною. Тому що Микола зварювальник, він, навіть якщо Росія завоює Україну, він буде потрібен в Америці, в Канаді, в Європі. Зараз зварювальників не вистачає. Не вистачає в Америці, в Європі зварювальників Миколи, які зараз вимушені йти в ЗСУ, навіть враховуючи те, що в них в Україні нічого немає і вони ні на що не претендують. Але твій синочок, який є бенефіціаром існування України, запам'ятайте цю фразу, бенефіціар існування України. Це люди, які, якщо б Україна не існувала, вони б були б никим, вони б не змогли заробити свої статки, вони б не могли виїхати на навчання до Німеччини. То чому люди, які є бенефіціарами існування України, зараз навчаються в Німеччині, а не захищають цю країну, бенефіціарами якої вони є?